Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми нині зібралися на велику подію, на спомин. Ви знаєте, Господь так казав робити. Так казав робити. Коринтянам, в Слові Божому. Коринтян, 11 розділ. Каже Господь, Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Знаєте, можна передавати про смерть Господню своїми словами, але саме ліпше це знати, коли читати Слово Боже. Зі Слова Божого ми точністю знаємо до всіх тих малих деталів, як наступила смерть нашого Господа. Відкриваємо Марка, 15 розділ, з 33 вірша. Марка, 15 розділ, з 33 вірша. Слухайтеся, як то було. Прийміть на своє серце і уявіть, що от ви зараз знаходитесь на Голгофі. На Голгофі. Уявіть це. І побачите, як то було воно. А як шоста година настала, то аж до години 9 темрява стала по цілій землі. О годині ж 9 Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама самахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли навколо, це почули й казали: «Ось він кличе Іллю». А один із них побіг, намочивши губку оцтом, настромив на тростину і дав йому пити, й казав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав.
І в храмі завіса роздерлась надвоє, від верху аж додолу. А сотник, що насопроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: чоловік цей був справжній син Божий. Були ж і жінки, що дивилися здалека, між ними Марія Магдалина і Марія, мати Якова Молодшого та Йосії і Соломія, що вони, як він був у Галілеї, ходили за ним та йому прислуговували. І інших багато, що до Єрусалиму прийшли з ним. За Слово Боже, скажемо Богу, слава Богу. Розумієте, брати і сестри, яка ж то була подія? На 3 години стала темрява. Такого не було ще. На 3 години темрява наступила. Але Ісус висить на хресті. Висить на хресті. Знемочений, побитий, скалічений. В нього вже був такий стан, що він вже крикнув, що Отець його покинув. Він був до того вже зроблений так, бо коли він повис на хресті, він був проклятий. Бо, як є написано, проклята людина, яка висить на хресті. Він був проклятий, він прийняв всі наші немочі, він прийняв всі наші болі, це все, всі гріхи, і все це було на ньому. При тому, що він ще й висів на хресті. Йому і так було то все тяжко, що на нього плювали, знущалися з нього. Він ж нічого не зробив злого. Як написано, він не згрішив, він не нарушив навіть йота зі закону. Але його отак повісили, отак з нього знущалися. І навіть при останніх смертних словах, яких він говорив, з нього ще знущалися, ще насміхалися. Пойміть, яка то є біль, яка то є обіда прийняти це. Буває, він же ж і лічив, і зцілював, і слово проповідував, і помагав. А йому отак дали. Отак йому дали таку смерть. Хоча ми знаємо, що це в пророцтвах було написано. Але би хто міг так подумати, що так людина може вмирати? Навіть сотник, який, я думаю, не одного так вже Як говориться, прийняв таку смерть, він як побачив, як людина вмирала, він, почувши ті крики, як побачив це, навіть сотник сказав, що це був Син Божий. Ви розумієте, це мало бути якесь дуже щось таке велике, велика трагедія така була. Інші пишуть, що був землетрус, що був тут. Ну тут не, цей Марко не писав цього. Але ми мусимо зрозуміти, що наставши темрява, людина, яка висить на хресті, і так кричить, і що людина, яка бачила багато смертей, напевно, бувала в тих, в таке повірила, це було щось страшне. Це було щось страшне, бо ми знаємо, що в інших є, пише, що люди, як це побачивши, вони йшли і били себе в груди. Вони каялися за те, що зробили. Тому, брати і сестри, коли ми приймаємо цей хліб, коли ми приймаємо цю вино, не забувайте, яка ціна була заплачена за нас. Яка ціна була заплачена за наші гріхи. Бо кожний наш гріх, який ми согрішили, Ісус там і заплатив. Він і за наш гріх там і висів. За наш гріх ми мусимо усвідомити. І тому, коли якийсь ворог підсуне якусь думку, щось согрішити, то ви перше подумайте, яка ціна була заплачена за цей гріх. Яка ціна була заплачена? Тому приймайте завжди цей спомин і згадуйте, як вмирав Ісус на хресті. Амінь.